Екологія України під загрозою. На теренах Неньки зручно розташувалися понад півсотні мільярдів кубометрів твердих відходів. Щороку обсяг цього сміття зростає ще на 8%. Звалища перевантажені. Вирішення проблеми у переробці побутових відходів. Проте наразі країна утилізує менше десятої частини їхнього обсягу. Влада обіцяє змінити ситуацію.
За останні 2 роки міністерством було прийнято, за ініціативи міністерства було прийнято цілий ряд постанов Кабінету міністрів. Це поводження з шинами, це відпрацьовані масла, це елементи, хімічні елементи живлення. І зараз це все якраз в стадії формування.
В этом году принимается программа поводження с отходами, уже концепция принята.
Вже є.
Сейчас разрабатывается программа, она разослана на согласование с центральными органами власти. Получены предложения от того же Минрегиона, от Минагро АПК, от других заинтересованных. Сейчас она обобщена, выносится на Кабинет министров и будет передана в Верховную Раду на голосование, на принятие.
Держава починає будувати підприємства з переробки відходів. Одне з таких нещодавно запрацювало в Києві. Відтепер десята частина столичного сміття буде перероблятися на вторинну сировину. Наразі аналогів київське підприємство немає, говорить експерт.
Тому я думаю, що підприємство не буде зупинятись на цьому і буде відкривати ще ті лінії. Передбачаються такі підприємства. Вони дасть змогу тим нашим діям громадою, коли ми збираємо під час суботників то сміття, і яке ми утворюємо в процесі життя, переробляти і зменшувати те навантаження і вплив на довкілля.
Паралельно з будівництвом нових заводів треба вирішувати проблеми вже існуючих, адже поки одні підприємства відкриваються, в інших забирають ліцензію. Причина – порушення стандартів, прописаних у законодавстві, повідомляють експерти.
Якщо ліцензії відбираються, то лише в тих підприємств, які закопують небезпечні відходи в землю. Ми можемо це говорити про ситуацію, яка була і в Смілі, і про ситуацію, які були ще в ряді цих підприємств.
Нині Київ – найбрудніша європейська столиця. Мешканці нарікають на екологічну ситуацію в місті каштанів, а туристи не поспішають відвідати й перлину України. Надія є на нові реформи та програми, що пропонує уряд. Проте короткострокового результату від їхньої реалізації ніхто не очікує.